Обстріли бойовиками українських позицій не припиняються від самого ранку і поблизу Щастя, це Луганщина. Близько 10-ї терористи із градів накрили населений пункт. Випустили до 60 снарядів. Про це телеканалу ТVi повідомив волонтер Ігор Войтенко. Нині він в епіцентрі подій. Телефоном чоловік розповів, наші бійці щодуху відбивають атаки та з одним автоматом в руках, каже Войтенко, на танк не підеш.
Зараз я вам чесно скажу, буквально годину назад, а ну то до мене мати є. А годинки десь дві назад ще гради поливали так, що куди там. Ну як можна із автомату стояти проти танка, чи града, чи тих мінометів? Тут абсурд, розумієте, це я віз того пораненого, три танки йшло на зустріч. Оце вони, мабуть, що і помогли відбити хлопцям це все. То я просто не розумію, просто чи зливають нас, чи продають, чи що. Мені просто шкода, що гинуть просто ні за що люди. Автомат проти автомата там в полі, чи в лісі, чи в місті, це одне, а коли так, це просто страшно.